Двоє хлопців-музикантів якось опинились не в тому місці та не в той час. Цей інцидент призвів до того, що хлопцям довелося деякий час побути у жіночому світі. Так, замість Джо та Джері з'явилися Джозі та Дафна. Добре, що у дядька одного з них поховальний бізнес і є жіночий одяг, а жіночий оркестр «Великосвітський джаз» шукав музикантів – контрабасиста та саксофоніста. Звісно, дівчат. Та ще пригода була у хлопців, але з багатьма зустрічами. Чого тільки варта красуня Сью, сувора керівниця великосвітського джазу, яка не потерпить у своєму колективі дві речі – чоловіків та алкоголь. Сью має багато костюмів. Зустрінемо її у короткому приталеному піджаку червоного кольору, штанах галіфе, чорному взутті на підборах, поверх піджака чорна хутряна горжетка. Для потягу у неї довгий халат на запах та шовковий тюрбан, щоб зачіску зберегти під час сну. Ну а для концертів довга обтягуюча сукня з металевим відблиском, легкий шалик з прозорої тканини зі срібними кружечками. Менеджер колективу Бінсток. Важка ж у нього робота слідкувати за усіма та ще й заспокійливе для красуні Сью завжди мати при собі. Одягнений дуже просто – у піджак, жовту сорочку, сірі штани з підтяжками. Солістка колективу «Душечка» дуже швидко закохується, особливо у саксофоністів. Нарядів у неї немало. Її чорна, у срібний візерунок сукня, без рукавів з глибокою лінією декольте щільно облягає фігуру. Довжина вбрання трохи вище коліна, а поділ сукні оздоблений рюшами. Є така ж сукня, але біла в чорний горошок. Для концерту довга сукня золотого кольору з високим розрізом до середини стегна. А який в неї купальник? Суцільний купальник, схожий на комбідрес. Його верхня частина з широкими бретельками та В-подібним вирізом, а нижня має коротку спідничку, прикриває сідниці. Головні герої цієї історії Джо та Джері одягнені у костюми. Це піджак, сорочка та штани. А от їх жіночі образи, хоч вже й не модні, але цікаві. Сукні мають прямий крій, що візуально робить тулуб прямокутним, дуже занижену лінію талії майже на стегнах, а спідниця має складки і називається спідниця плісе. Як аксесуар до суконь героїні носять капелюшки кльош, вони мають форму дзвоника та щільно прилягають до голови. Костюми для сну у них теж є, але старомодні. В однієї нічна сорочка дуже об'ємна, довга аж до самих п'ят, на горловині має вставку з атласної тканини, ще й прикрашена на вороті, подолі та манжетах великим старомодним мереживом. У комплекті до цієї сорочки йде і атласна шапочка для сну чепчик.
В іншої героїні піжама зі штанів з вузькими манжетами на ногах та об'ємна сорочка на ґудзиках. Зустрінуть хлопці і багатія Озгуда Філдінга. Чоловік одягнений вишукано. На ньому костюм з піджаком вільного крою, штани, жилетка, сорочка та шовковий шарф на шиї. На голові він носить солом'яний капелюх канотьє, солом'яний капелюх жорсткої форми з циліндричною верхньою частиною і прямими полями. Основою декорації цього спектаклю є велика прямокутна дорожня валіза, яка має рухомі елементи. Вона розкривається, розсувається, частини можна переставити місцями і так далі. Легко перетворюється на гараж, готельний номер, залізничний вагон і навіть яхту.